Я переживаю жесть. Відео нажала, да? Ми зараз знімемо пробне відео, <laughs> щоб я побачила картинку. А, ти собі, правильно.
She ain't got no money, her clothes are kinda funny, her hair is kinda wild and free. Oh, but love grows where my rosemary goes, and no.
Всім привіт! Мене звати Настя, і вже з назви цього відео ви зрозуміли, про що піде мова. А саме про зйомку саму себе. Я покажу вам весь процес від А до Я, як це проходить. Зі мною за кадром моя кума, кадр ви вже бачили з нею. Саме вона буде знімати бекстейдж. Вона не буде доторкатися до камери, до штативу, вона не буде мені підказувати, з якого ракурсу. Я буду це все робити сама і в процесі показувати вам. Важливо, я не експерт, <laughs> і зараз те, що я буду розповідати, це виключно мій досвід, яким я захотіла поділитися. Ще одне важливо, я нічого не маю проти фотографів, обожнюю їх, респект їм, їхня робота дуже крута і хай їх буде більше класних. А я співпрацюю як з професійними, так і новачками. Ось нещодавно була зйомка саме з новачком, дівчинкою. Співпрацюємо на різних основах, як на бартерній, так і я плачу спокійно. І знову ж таки, зйомки можуть бути з подругою, в моєму випадку це з кумою. Ми, прогуляючись, можемо робити один на одній кадри. І, звичайно ж, може бути зйомка, от як зараз я буду показувати. Це можна зробити вдома, але ж хочеться різноманіття, особливо коли ви ведете сторінку або вам потрібно як експерту тої чи іншої сфери, будьте ви медик, юрист, вчитель, неважливо, або просто хочете розвиватися в сфері ю джі сі та блогінгу, то, звичайно, вам вдома буде тісновато. І варіант зйомки студії на годину, можна це робити знову ж таки з подругою. Якщо ви будете активні в коментарях і для вас буде корисне це відео, і ви захочете, щоб я зняла подібне відео, але з кумою, наприклад, як ми це робимо, це трошки інший формат фотографії, я розповім в процесі чому. І також я думаю, що я можу домовитися з фотографом і розкажу сторону свою, і фотограф зі своєї сторони, як можна знімати, як комунікувати в процесі. Тому, якщо вам це цікаво, пишіть в коментарях, буду планувати. Як ви бачите, ми вже перемістилися безпосередньо на локацію. Сьогодні ми знаходимося в студії «Барва». Вже можу одразу, перш ніж навіть починала працювати в ній, вже можу її рекомендувати, тому що вона хоч і компактна, але з великою кількістю локацій. Це ви зможете побачити на практиці, скільки в мене буде кадрів. Зараз безпосередньо до нашої теми.
Любу зйомку, незалежно від того, самі ви будете чи вас будуть фотографувати, треба починати з підготовки. Треба зробити умовний сценарій, треба підготувати референси, треба продумати образи, які ви хочете бачити в кінцевому висновку. Якщо ви це будете нехтувати, то не очікуйте гарного результату. Звичайно, деякі кадри будуть класні, але е, треба все ж таки над цим заморочитися. І лайфхаки від мене, знову ж таки, незалежно від того, ви будете працювати з кимось в парі, будуть вас фотографувати чи ні. Стандартизовано саме студії беруть годину мінімум. І за одну годину на різних локаціях варто змінювати і свої образи. Тобто не потрібно підбирати супер шикарний аж один образ. Вплоть до того, що паралельно з тим, як змінюється ваш образ, має і змінюватися ваша зачіска. На прикладі себе покажу. Незалежно від того, я з рівним волоссям або з підкрученим, починаю я завжди з більш розпущеного, потім потрошечку збираю його. Зараз я з зібраним волоссям, тому що їхала за кермом і це було незручно. Накрутила волосся, але не, навіть не розчісувала його для того, щоб розчесати вже в процесі, щоб це було більш пишне. Наступним етапом, коли я збираю третій образ, я можу доповнити тим, що або роблю гулічку, або хвостик. Тобто змінюю образи і змінюю зачіски, щоб бути, типу, взагалі різна. Типу, я зробила цю фотографію не в один день, не в одну годину, а в різні часи. Скоріше за все, ви будете використовувати фотографії потім в своєму контенті, і буде дуже дивно, якщо ваша лента з шести, там, а то й більше фотографій буде зайнята вами в одному образі. Що стосовно одягу, тут ви можете, в залежності від своїх вподобань, обирати, або ви можете брати одяг притаманний вашому стилю, звичайному, да, той, що ви одягаєте повсякденному. В мене тут саме такі речі. За настроєм можна ж зробити образ прям вичурний, який не притаманний вам, але вам би хотіло його, хотілося його виразити е, на зйомці. Але все це індивідуально. Що стосовно одягу, важливо, навіть якщо у вас, здавалося б, всього година на зйомку, беріть якомога більше образів, які ви можете використати. Краще у вас якийсь залишиться, ви його не встигнете, ніж, повторюсь, у вас буде один і ви його будете юзати на кожній локації.
Усі фото в даному відео зроблені з відео. Тобто знімаю відео і з нього роблю скрін з кадрів, які імпонують. Так, якість гірша, але на практиці користуватись Bluetooth-кнопкою в рази важче і є більша вірогідність того, що в гарному кадрі вона буде помітна. Та й до того ж з цього відео можна буде потім зробити Reels, що вже слідом маємо з однієї одиниці матеріалу дві одиниці контенту. Якість, звичайно, важлива, та якщо вас лише це зупиняє, щоб почати, то знайте, не в якості проблема, а в вашій рішучості. В процесі зйомки не забувайте за деталі, вони гарно урізноманітнюють стрічку і доповнюють сторітелінги.
Важливо! Не соромтесь в кадрі бути дивною. Вимикайте уяву про те, як ви виглядаєте зі сторони, звикайте до свого тіла в кадрі і постійно практикуйте, практикуйте, практикуйте.
Так, ми закончили в фотостудії. Не все пішло за планом, я трошечки засмутилася, трошки прогадали зі світлом. Я коли бронювала студію, спілкувалася з дівчинкою, вона мені сказала, що найгарніше світло з п'ятої по шосту, але воно потрапляло не зовсім так, як я розраховувала. І я все ж таки не професіонал, я зі штучним світлом не вмію працювати, вмію працювати лише з природнім. Через це не всі кадри вийшли такими, як я розраховувала. Але все ж таки дещо є, є що вам показати. Зараз їдемо до оперного театру, туди, в той район. Зробимо декілька вуличних фото на фоні ось цієї красуні автівочки.
Because love grows where my rosemary goes, and nobody knows like me.
Здравствуйте! Моя кума, яка знімає бекстейдж. Спасибо їй. Не було б її, не було б цього відео, або було б воно гірше.